Із краю далекого зимонька прийшла, ковзани і саночки дітям принесла. Любить зимонька зима нас, дітей маленьких, і дарує, і дарує нам сніжок біленький.
Добрий день! Вітаю всіх і дорослих, і малих. Сьогодні я дуже хочу вас познайомити з дивовижним святом зими. Це День снігу. А чому святкують День снігу? По-перше, тому, що зима – це весело. Нумо, пригадаємо, які свята у нас були взимку. Ми зустрічали День Святого Миколая, Різдво, Новий рік, щедрували в щедрий вечір. А потім у нас було Водохреща, а зараз День снігу. Сніг – це коли багато сніжинок збирається разом, а сніжинки – це крихітні зірочки. І кожна сніжинка унікальна, неповторна. Здається, що вони всі однакові, а коли ви придивитесь, ви зрозумієте, що вони всі різні. Сніг буває м'який, лопатий, а буває мілкий, колючий, холодний. Але завжди сніг – це добре, тому що сніг – це вода. А ще сніг допомагає рослинам, він захищає рослини від морозу і є джерелом води навесні. Сніг завжди створює гарний, казковий настрій. Але більш за все снігу радіють люди, які займаються зимовими видами спорту. Подивіться, якими видами спорту займаються мої друзі. Це фігурне катання та ковзанярський спорт, лижі, катання на санках, хокей і навіть сміливець на сноуборді. Але сніг люблять не тільки спортсмени, а й діти. А ось за що вони люблять сніг, за що вони люблять зиму, вони зараз самі нам розкажуть.
Білі.
Лук навичі
Все
Потівки попіле.
стало не злічити.
Дідзе білих мух, що летять на наче пух. Летять, летять, сивин, поїсосат. Що ночі вийшла? А я сипугас.
Танцює? Танцює снігопад. Танцює.
Сачує.
Снігопад.
Сипугас. Сніг вкриває всі шляхи, йому раді дітлахи. Чується веселий сміх, ой, який пухнастий сніг. Бата, бата, не копати. Сел, косу, ні у, хей, ребята, ей, дівчата. Ліпим папу, ні у. Вода сніг, вода сніг.
Для
Усіх усіх, усіх.
і дорослих, і,
І маленьких таких
і веселих, і сумних.
сильних.
Снігу радіють не тільки люди, а ще й тваринки. Ось, послухайте два віршика про котів. Котик вибіг за ворота, а на вулиці зима, білий сніг і білий котик, і кота немов нема. Лиш на кінчику хвоста видно плямку у кота. А зараз історія про кота, який намагався зліпити собі пиріг. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ну, а зараз прийшов час подивитись і на вас. Як снігу ви радієте, як гратись в сніжки вмієте, як ліпите сніговика. В цей рік задача нелегка, але хоч снігу й небагато, йому радіють всі малята.
Білий сніг тихенько падає, кружляє, і малят на вулиці у гурток збирає, на долоньки діткам падають сніжинки, до щоки торкаються ніжні холодинки. Подивись, подивись, скрізь яка краса. Подивись, подивись, всюди чудеса. Як багато снігу, зліпимо ми сніжки, весело пограємо, відпочинем трішки, на льодянках з гірки будемо кататись, в кучугурах сніжних радісно купатись. Подивись, подивись, скрізь яка краса. Подивись, подивись, всюди чудеса. Сніговик веселий вже на нас чекає, зимоньку чудову з дітками вітає, тож летить сніжинки, білі та пухки, снігу хай радіють завжди дітлахи. Подивись, подивись, скрізь яка краса. Подивись, подивись, всюди чудеса.